Країні і планували своє життя. Держава має створити реальну умову для цього. Це завдання держави. Надати ту мотивацію, яка цих людей залишить в цій державі. Щоб вони нікуди не їхали, навіть не думали про це. Але й суспільство має почати поважати молодь. Дати їй місце, голос та відповідний шанс. Інакше ми програємо не війну, а програємо, програємо країну. І про що йдеться мова, коли ми кажемо про те, що суспільство має почати поважати молодь? Немає реального впливу. У багатьох органах влади, або, наприклад, на підприємствах чи в громадах рішення приймають ті люди, яким за п'ятдесят. Бо у них менталітет, що вони краще знають. Молодих просто не допускають до процесу, навіть коли в них є ідея або пропозиції є, або бажання щось змінити. Ну, наприклад, та що ти там знаєш? Я живу тут тридцять років і знаю більше. Ось така позиція. У мене, у мене навіть була така ситуація, коли я пропонував в питанні благоустрою, а мені сказали, та не треба нам. Ми тут працюємо п'ять років і все знаємо. Ось, оце є приклади. Часто молоді просто не дають говори, молоді просто не дають говорити, висловити свою думку або критику, або пропозицію. У школі, в університеті або на роботі молодь часто чують, але не слухають, про що кажуть молоді люди. Суспільство магає, вимагає, але не підтримує. Але очікують, що молодь буде патріотичною, не поїде за кордон, буде працювати за копійки, не буде бунтувати. Але при цьому не дають вони житла молоді, не дають нормальних заробітних плат, безпеки, підтримки стартапів чи ідей. Ось все. І ось молодь виїжджає. І ось питання, шановні глядачі. Чесно тільки скажіть, чи думав ти або думала ти про імміграцію? Що тебе тримає тут або що змусує тебе поїхати з України? Напишіть це в коментарях, чесно напишіть тільки. Бо оце відео, яке ми зробили, це не просто відео, це дзеркало. І час подивитися нам всім в оці реалії, які вони є. Всім дякую, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!